Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні ми перебуваємо ще в згадку і в святкуванні свята Преображення Господнього. І в нас в ушах ще добре нам зде быти, казали апостоли на горі Фаворській. Господь преобразився, і апостоли настільки таку благодать Божу вкусили, що не хотіли йти нікуди. Господь показав не тільки божество своє, а показав людям, наскільки по дару Божому ми можемо цю благодать мати в собі. Ми християни, і Господь для того і прийшов на землю, для того, щоб ми в такій благодаті перебували завжди. Цю благодать втратив перша людина, Петра, Адам і Єва. І цю благодать ми бажаємо для себе. Але по дару Божому Господь дає, не по нашим заслугам. Якщо ми кажемо, що я зможу зробити, то немає таких діл, яких можна було б зробити для того, щоб заслужити благодать Божу. То воно і є благодать. Господь дарує нам її. Але для того, щоб зрозуміти, що Бог – це з одного боку справедливість, а з другого боку це милість. І от ці ваги сьогодні Євангеліє нам нагадало, що Бог не тільки справедливість, а й милість. В Євангелії про боржника Господь своїми устами нам сказав притчу, який нагадав. Був великий цар і позвав до себе, побажав стяжатися, подрахуватися своїми боржниками. Хто такий цар, хто такі боржники? Цар в образі – це сам Бог, Творець, а боржники – це всяка людина. Ми всі боржники перед Богом, тому що навіть дар життя – це дар. Ми його не заслужили. Господь нам це дарував. І слово «захотів стяжатися» – це ми повинні знати, що кожна людина стане перед Богом для того, щоб відповісти за цей дар, за когось багатство, когось Господь наділив іншими дарами, розумом, розсудливістю. Це все дари Божі. Людина інколи забуває і думає, що я це такий хороший. А це все дар Божий. Тому і ця притча сам Господь наш Ісус Христос нагадує, що кожен повинен буде дати відповідь за ці дари. Ми знаємо, навіть навіть людина невіруюча, яка каже, Бога немає, але совість є в людини. І совість каже, ти станеш на суд Божий. От і це зразу людині Ну, вимагає подивитись на те, як ти прожив, як ти будеш відповідати перед Богом. І привели до цього царя одного людину, яка мала боргів дуже багато. Тьму талантів. Для нас, щоб зрозуміти, це тьму, це десять тисяч. Талант – це велика дуже величина. Ну, навірно, так приблизно це оберт якоїсь держави. І почав цар казати: віддавай. А цей раб казав: почекай, потерпи на мені. Не кажи зараз, дай трошки часу, і я тобі віддам. Як людина може віддати Богу? Ніяк. Навіть всі святі, які ми згадуємо святця, вони не могли віддати то, що Господь дав. Тільки милість. І от він впав на коліна і просив: Господи, помилуй. Тому що сказав господар, що і тебе в рабство, і жінку, і дітей, і навіть на ті часи було, було можливо і рідних віддати в рабство, для того, щоб, продавши, мати якийсь віддаток. Впав на коліна і просив: помилуй, віддам пізніше. І умилосердився, і сказав: добре, прощаю. Не тільки прощаю, не тільки скажу пізніше віддай, а взагалі дарую. Уявляєте, як людина повинна відчувати, коли не тільки сказали, що пізніше віддай, а взагалі. І оцей раб пішов подальше, але зустрів ближнього свого, такого ж кліврета, на церковно-слов'янському кліврет. Це такий же самий, як він. Але цей кліврет був винен йому. Винен скільки? Сто монет маленьких. І от ця людина схватила його за шию і почала вимагати: віддавай. Він казав ті ж самі слова, що цей: почекай, потерпи на мені. Але цей раб не захотів терпіти. Він сказав: в'язницю. Ми з вами образ Божий. Всяка людина має дар волі. Всяка людина, вона образ Божий, і Господь наш Ісус Христос сказав так: будьте святы, яко Господь свят. Будьте совершенны, как Бог совершен. Це совершенство саме в любові і в милості прощення.
Сказав в'язницю, не помилував, хоча почув ті ж слова, що сам казав. Через певний час ті друзі, які бачили це все, доложили царю і сказали: царю, бачиш, ти його помилував, а він так, як ти зробив, не зробив. Він був жорстоким, негодним рабом. Тому і цар покликав його знову і казав: хіба я не простив тобі все? Хіба не подобало тобі зробити те ж саме для ближнього свого? І далі Господь сказав, цар, Господь, сказав страшні слова: за весь борг знову повернеш. Візьміть його і киньте. Браті і сестри, сьогодні, якщо ми кажемо про милосердя, ми повинні знати, що милосердя – це то, на що ми можемо надіятися на наше спасіння. Милосердя Боже, не за наші заслуги. Якщо людина стоїть перед Богом, ми повинні знати, що прощення – це основа нашого спасіння. Ту молитву, яку Господь наш Ісус Христос сказав: «І остави нам долги наші, як ми оставляємо должником нашим». Це основа нашого спасіння. Людина вагається перед правосуддям Божим і милосердям Божим. І ми от цю притчу бачимо, коли Господь буває милосердний, а коли Господь буває правосуддям. Не називай Бога правосудним, тому що якщо Бог правосуддям, то я погиб, так казав і святі. Називай Бога милостивим. А як можна Бога на милость перевернути? Тільки через те, що ми прощаємо ближнього. Оце образ наш, як ми повинні до ближнього відноситись. Ти не бачиш Бога, ти його очами не можеш побачити, ні відчути, не осязати. Ти можеш бачити ближнього. Так Христос сказав, якщо ти робиш ближньому, ти робиш для мене. А якщо ближньому ти робиш жорстоко, то і я тебе не помилую. Знаєте, якщо згадувати життя святих, от сьогодні багато святих Києво-Печерської лаври, Києво-Печерських святих. І зразу на думку згадає, згадав е, життя священника Тіта і діакона Євагрія. Це були друзі. І життя описує, так вони дружили, але завістю дьявола, дьявол заронив зерно ворожнечі. І Стали ворогами. І настільки ворогами стали, що один на одного дивитися не міг. Про прощення мови не було. Коли один хождення в храмі проводив, другий повертався. Але промислом Божим стало так, що Тіт священник захворів, але захворів так, що був на грані смерті. І всі благали, примиріться. І Тіт, будучи на смертному одрі, казав Євагрію: брат, пробач, будь ласка, я згрішив перед тобою, давай примиримося. Але Євагрій так ожесточилось серце його, що сказав не в цьому віці, не в іншому. Але тільки сказав ці слова на очах у всіх. Євагрій впав замертво. Але так впав, що святі отці не могли не замкнути уста, не замкнути очі. Якби довгий час лежало, лежало мертве тіло, і всі ужаснулись. Але Тіт сказав, що він бачив видіння. Ангели Божі прийшли, і один ангел вогняним мечем був той час, коли Тіт просив пробачення. І коли Євагрій ожесточився і сказав не пробачу, він цим мечем поразив Євагрія. Це згадка про людину, що слова Божі, вони неприложні. Якщо людина каже пробач, не чекайте, що ми будемо постійно казати пробач. І велів його в в'язницю відправити. Що це за в'язниця в духовному плані? Ми друг друга можемо помнити зло на друга. Заключити у в'язницю – це є такий гріх, злопам'ятство. Ми пам'ятаємо, ми не пробачили іншого. Якщо людина помнить зло іншому, значить вона не пробачила йому в серці. Слова Бога, якщо не пробачите в серці своєму, ми можемо устами пробачити, ми можемо навіть пробачення просити. А якщо в серці у нас є злоба, кожен подивіться на себе. Якщо є на когось обіда, значить це саме то, що є вимога Бога оставити, пробачити. Немає людини праведної ні одної. Якщо людина неправедна, ми друг друга ранимо. Це обов'язково.
А якщо ми ранимо друг друга, несправедливо до нас поступають, оце по притчі, як всього сто драхм. От так. Перед Богом ми маємо великі борги, а перед ближнім, що б нам ближній не зробив, це всього сто драхм. Це всього борг того ближнього, який повинен були пробачити. От, браті і сестри, ми кажемо про фавор, про сіяння, про те, як душа повинна сіяти. А з іншого боку каже Господь, якщо ти не пробачив в серці ближнього, то до мене не приходь. Якщо маєш борг перед ближнім, якщо маєш обіду, то не приходь. Єфрем Сірін преподобний каже, тщетні твої молитви, тщетні твої пости, якщо ти маєш ворожнечу на ближнього. Ти можеш не поститись взагалі. Господь не приймає в тебе цього жертви. От так. Сьогодні ми в труді поста, але уважно дивимось на себе, щоб у нас не було тягаря на душі. Я, знаєте, ще один по таріху приклад. Некто преподобний Ісаакій мав обіду на свого брата. Не день, не два, три неділі сидів і плів корзини. І згадував, що він скаже братові, як йому вискаже за ту обіду, що є. Але через певний час він слишить, чує, що його келію хтось стукає. Але у монахів було правило помолитись, прежде чим зайти. Але ця особа, не помолившись, зайшла і каже: кидай все, що ти робиш, тому що ти мій. І він зрозумів, що це біс. Чому? Тому що ти три неділі тримаєш злобу на брата свого. А Господь сказав, хто має злобу, нам придав їх. Тоді цей Ісаакій кинув все своє рукоділля і тікати з своєї келії, бігом до брата примиритися. І примирився. А коли повернувся обратно в келію свою, він побачив, що всі корзинки, що він плів, <laughs> сплітав, всі згоріли. От так виходить. Іздовна постійно це обов'язок християн. Обов'язок ніколи не мати злобу на ближнього. Що б нам не робили, це обов'язок християн. Ми розуміємо так, що дуже багато ми стикаємось, ну, в першу чергу, це громоотвод, це наші ближні, з якими ми стикаємось.
Так, дійсно, нам повинні робити так, що ми не мали спотикання і спушення. Але через ближніх ми бачимо, що хтось прийшов з гнівом, хтось прийшов нас осудив, хто прийшов когось чоловік ледачий, комусь наоборот жінка. І так кажемо, що це повод для того, щоб можна було сваритися. Але знайте, це сто драхм цих, які повинна людина простити. Обов'язок християнина взяти немощі іншого брата і нести на собі. Ви сильні, немощі немощних носіть, і тим виконаєте закон Христов. Так казав апостол Павло. От, браті і сестри, якщо людина має незлобливий дух, вона поститься, молиться, припадає до Господу, і Господь чує такі молитви. А часто буває так, я не міняюся. Щось стало таке, що на душі тяжко, важко. І гріха особливо не робила. Але може саме в цьому корінь. Може саме в цьому сидить то, що людина має якесь озлоблення на раніше, чому було, що не простила, що тримає в собі цей тягар. Тому, браті і сестри, сьогодні радісний день Святого Воскресіння, а крім того, преображення Господнє. Ми з вами раби Божі, які надіємося, що Господь милостив, Господь справедлив, а не для нас милостив. Милостив, тому що ми милуємо ближніх, тому що ми молимось за ближніх. Ми, є таке слово снісхождення. Тобто я не ставлю високу мірку для іншого, я ставлю високу мірку для себе, а для іншого я його оправдую, іншого я милую. І тому Господь буде милувати нас.